Скучили? Ми теж. Повертаємося до вас з другою частиною, де хвалимося, скільки ми всього зробили. В кінці ролику сюрприз. Дочекайтесь. Триває масштабне будівництво нової вулиці, що веде до шостої черги. Як і всі вулиці в нашому містечку, вона буде вимощена з бруківки, з зручними тротуарами, велодоріжками та гостьовими парковками. Півроку тому тут ще нічого не було. Станом на зараз всі будинки третьої вулиці продано. Ну, тут нема що більше додати. Муруємо стіни, монтуємо дахи будинків, проводимо монолітні роботи. Ми піклуємося про вас, тому кожен котедж має власне укриття з залізобетонних надміцних стін. Четверта вулиця на етапі прокладання інженерних мереж. І вже зовсім скоро почнуться фундаментні роботи. Ні, ні, я не буду про це більше мовчати. Я знаю, ви чекали на ці новини. І вони є. А вже зовсім скоро старт нової сьомої черги, унікальне поєднання природи та сучасного комфорту, ще більше зелених зон і місць для вашого відпочинку. І все це не виходячи за межі містечка. Кожна нова черга – це результат нашої спільної творчості, де ми враховуємо усі ваші побажання. LAGOM – це більше, ніж будинки, це новий спосіб життя. Дякую, що ви з нами. Слідкуйте за новинами та до зустрічі на наступних звітах.